Взяла цю висоту.
Спортивним новинам не обов'язкова реклама, як і легкій атлетиці. Це королева спорту, з неї почнемо. На чемпіонаті України серед дорослих та молоді, який відбувся у Києві, харків'яни здобули п'ять медалей, три золоті. Бронзова призерка зимового чемпіонату Європи двадцять двадцять три Катерина Табашник перемогла у секторі для стрибків у висоту. Головну конкуренцію їй склали віце-чемпіонка світу киянка Юлія Левченко та Юлія Чумаченко з Донецької області. Все вирішилось на рубежі один метр дев'яносто сантиметрів. Табашник подолала його з першої спроби, Левченко з другої. Чумаченко не взяла. Висота сто дев'яносто три сантиметри не підкорилася нікому. Табашник – чемпіонка. Артем Левченко, якому належать рекорди області у штовханні ядра у приміщенні та на відкритому повітрі, забрав золото з результатом вісімнадцять метрів сімдесят п'ять сантиметрів. У порівнянні з його найкращими показниками недалеко, але достатньо для переконливої перемоги. Рекордсменка України у стрибках із жердиною Марина Килипко виграла змагання, подолавши чотири метри сорок сантиметрів. Це її найкращий результат у нинішньому сезоні. У статусі чемпіонки Килипко штурмувала чотири п'ятдесят, але безуспішно. Срібну нагороду до Харкова привезла штовхальниця ядра Софія Ромасюк – шістнадцять метрів шість сантиметрів. Особистий рекорд вона покращила на чотири сантиметри. У загальнокомандному заліку збірна Харківської області посіла сьоме місце. Станіслав Дрябко став бронзовим призером чемпіонату України серед молоді. Він пробіг вісімсот метрів за одну хвилину п'ятдесят шість і двадцять чотири соті секунди. шістнадцятирічна Олександра Сівцова, яка також представляє школу вищої спортивної майстерності з легкої атлетики, зробила срібний дубль на чемпіонаті України з багатоборства. Вихованка Миколи Халаїма та Асі Бардіс виступала у п'ятиборстві та з результатом три тисячі чотириста п'ятдесят шість очок стала другою у вікових категоріях Ю двадцять і Ю двадцять три. Серед дорослих Сівцова була четвертою, Дарина Кривша – шостою. Зусиллями цих двох спортсменок збірна області посіла у командному рейтингу друге місце. Харківські дівчата відзначилися і на міжнародному турнірі з боксу «Dracula open», який проходив у румунському місті Бреїла. Вони завоювали на місцевому рингу чотири золоті нагороди. Марія Рафальська здобула перемогу у юніорських баталіях. Вихованка Дениса Густодима піднялася на вищу сходинку п'єдесталу у вазі до сорока восьми кілограмів. Усі бої вона виграла впевнено, а іспанську спортсменку забила у півфіналі достроково у першому раунді. Разом із золотом Рафальська отримала приз найкращому боксеру серед юніорок.
Кіра Макогоненко, Юлія Ступакова та Софія Новікова сильніше проявили себе у молодіжній групі. Підопічні Артема Макогоненко були першими у категоріях до п'ятдесяти та шістдесяти шести кілограмів відповідно. Ступакова, яку тренує Сергій Верходанов, до шістдесяти трьох. У фінальних поєдинках харків'янки перемогли місцевих спортсменок. Також Ступакова була визнана найкращим боксером Dracula open серед молоді жінок. Ем ес ка «Харків» став учасником найрезультативнішого матчу чотирнадцятого туру футзальної екстраліги України. Ось тільки виступили городяни у сумнівній ролі другого плану, а центральну партію виконав хмельницький «Сокіл», який вже у першому таймі відвантажив гостям чотири голи. Перерва, здавалося, пішла на користь харківській команді. На двадцять другій хвилині дев'ятнадцятирічний універсал Владислав Поволоцький розмочив рахунок. Головний тренер Харкова Василь Сухомлинов, напевно, сподівався на продовження банкету. Проте цього не сталося. Надалі забивав виключно «Сокіл» дев'ять один.
Треба додавати у праці. Вона кропотлива і вона дасть тоді більш приємний рахунок на табло. Але треба працювати. Не у всіх, але у деяких хлопців є така, така, скажімо так, приреченість. Підтримувати повинен тренер. Я їх підтримую, я підтримую тих хлопців, які працюють, дотримуються дисципліни, я їх підтримую. От. А ті хлопці, які якісь використовують, ну, там, помилки, у них багато, я тих менш підтримую.
У регулярному чемпіонаті ем ес ка «Харків» посідає останнє дванадцяте місце. У чотирнадцяти турах городяни набрали лише чотири очки. Різниця забитих і пропущених м'ячів – мінус шістдесят сім. Це також найгірший показник в екстралізі. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Харків, Спорт Новини.